Привіт підписникам і гостям мого YouTube каналу. Е, Я працюю в Польщі. Е, Зараз переїхав до Лодзя і вирішив влаштуватися, ну, попробувати попрацювати велокур'єром на доставці їжі. Зареєструвався я в Stuart, тому що в Uber нема набору, в них багато кур'єрів. І потроху катаюсь на велику. Ну, буквально два дні назад я сімдесят шість кілометрів проїхав на велосипеді <laughs> і заробив сто п'ятдесят один злотий. Ну, я думаю, як для велосипеда це не, не дуже погано за дев'ять годин. Ну, таке. Купив я собі велосипед за сто п'ятдесят злотих. І він його вже отпрацював, можна так сказати. Тепер починаю чисту, чистий прибуток получати. Так, отака <laughs> торба. Це сама настояща торба. Stuart. В принципі, зато удобно піцу возить. І такого коня я купив собі за сто п'ятдесят злотих. В принципі, як і кажу, я вже його одробив. Зробив один заказ. Сьогодні на Stuart чотирнадцять злотих є. За цю неділю зробив ось скільки то. Це у мене двадцять сім доставок, триста шістдесят чотири злотих. І так, в принципі, як подработка можна робити, бо я встроївся на основну роботу, в принципі, там буду по вісім годин працювати. А після роботи, іноді перед роботою, можна буде якісь пару часиків їздити, доставляти там на сорок-п'ятдесят злотих можна, я думаю, щось заробити. Також планую г- цими грошима, що в кур'єрки зароблять, зібрати на якийсь дешевий автомобіль малолітражний, щоб, е, ну, як осінь, зима, щоб не на велосипеді ж доставляти, а можна було на маленькій машинці їздити собі за якісь півтори тисячі злотих купити. Я думаю, можна. Так що, якщо цікаво, стежте за моїм YouTube каналом. Я буду показувати, що я скільки за тиждень заробив. І я думаю, До вер- вересень, ну, думаю, до жовтня місяця, може, на якийсь автомобіль назбираю. Всім пока. Як буде замовлення, я покажу, як виглядає замовлення у додатку Stuart. Ось отримав замовлення в K F C за сімнадцять нуль п'ять злотих. Отак происходит отбор замовлень. Нажимаєш «Забрав замовлення», показуєш адрес, нажимаєш. Все, показує, куди їхати. Ого, чотири і шість кілометра. Оце мені повезло, коротше. Як привозимо доставку на адрес, нажимаємо на цю цей і тут бачимо адрес. Тут можна зверху нажати «Позвонить клієнту». Можна просто пройти по адресу. Апартаменти сімдесят п'ять. І так, ще трохи про Stuart. У них можна реєструватися, якщо купляєш платіжний термінал, реєструвати собі години і працювати по годинах, там бонуси дають. Але я собі не купив термінал. І мені подобається теж це, цей додаток тим, що просто виходиш, включаєшся в онлайн і все, і працюєш, і тобі кидають закази. А і ще одне по поводу Stuart. В них є три види оплати: наличка, онлайн і карта. Тобто наличкою це ви заїжджаєте, оплачуєте в ресторані, привозите е, до м, заказчика і зберете в нього наличку. Онлайн це він оплачує, ви просто привозите. І карта це якщо у вас є термінал, ви привозите, з вами розчитуються картою. У мене терміналу немає, бува, мені такі попадаються закази, я пізно бачу, що це карта, то прошу в людей готівку, але потім на- появляється проблема, що потрібно цю готівку закинути собі на карту, знайти ще одного кур'єра Stuart, якого є термінал, і закинути ці гроші йому через термінал і відписатися в підтримку, і розказати, який це був адрес і скільки грошей, і скинути їм фото, щоб, ну, підтвердження було. Так що будьте обережні, а то я перший раз не знав, що робити, поки мені підтримка пояснила, що і як. Ну все, я думаю, на сьогодні досить. <clears throat> Зробив останню доставку. Заробив сьогодні, як ви бачите, сто двадцять п'ять злотих і шістдесят сім грош. Зробив вісім поїздок і відпрацював сім годин. Все. Отаке сьогодні в нас було знайомство із компанією Stuart. До побачення всім.